Питання про будівництво 50-метрового басейну постало ще минулої осені. Тоді на сесії Рівненської міської ради з відповідним проханням виступила мама олімпійського призера, рівненського плавця Михайла Романчука. Уже кілька років він живе і тренується у Тернополі, де, на відміну від Рівного, може плавати безкоштовно. Така ж ситуація була і в інших професійних спортсменів.
Останні 10 років майже кожного дня, спілкуючись зі своїм сином, я чую від нього такі слова: "Мамо, я хочу спати вдома, я хочу їсти вдома, я хочу тренуватись і жити вдома".
За необхідність будівництва нового басейну активно виступали депутати від провладної фракції «Слуга народу». Усі роботи збирались проводити за кошти програми «Велике будівництво», але за умови, що місто посприяє з розробкою проєктно-кошторисної документації. А коштувала вона не багато не мало 5 мільйонів гривень. Це викликало суперечку між депутатами міськради, які побоювались, що гроші підуть в нікуди. Пересварились, але в результаті, хоч і зі скрипом, кошти виділили і успішно витратили на проєкт ремонту існуючого басейну та будівництва нового басейну.
У 2021 році ми успішно завершили проєктування цього об'єкту. Об'єкт складний. Чому складний? Через те, що він передбачав два етапи. Сам об'єкт називається реконструкція. Що входило в реконструкцію? В реконструкцію входило це існуюча будівля, яка там є, плюс до цієї будівлі добудовувався 50-метровий басейн і вхідна група до самої спортивної школи.
Із початком війни побоювання депутатів справдились. Капітальні видатки були заморожені і виходить, що 5 мільйонів на документацію з міського бюджету були витрачені марно. А про новий басейн рівняни можуть забути щонайменше до закінчення воєнного стану. Тим часом у приміщенні старого басейну падає плитка із стіни, ржавіють труби, протікає дах, а старі вікна вже давно потрібно замінити. За словами тренерів, війна війною, а дітям потрібно тренуватися. Це змусило директорку школи збирати кошти буквально з усього світу.
Басейну 33 роки, він має дуже багато нагальних проблем. Це криша, яку потрібно дуже швидко ремонтувати, тому що вона тече. Це старі вікна, від яких дуже холодно, вікнам 33 роки, алюмінієві, і багато вікон взагалі в басейні цьому ні разу не мінялися. Це старі труби, які проривають, які постійно латаємо, і з цим ми теж маємо великі проблеми.
За попередніми підрахунками, на це потрібно 50 тисяч доларів. Першими відгукнулися колеги-плавці директорки, які задонатили 500 доларів. Знайшовся й благодійник, який надав плитку. Відкритим залишається питання, чи таки будуватимуть басейн після війни. Поки сказати напевне не можуть ні в департаменті будівництва та архітектури, ні у самій спортшколі. Після війни у будь-якому разі доведеться коригувати проєктну документацію, адже зміниться вартість робіт і будматеріалів. Відповідно, будівництво коштуватиме значно дорожче, і про виділені 5 мільйонів доведеться забути. А поки що директорка басейну сподівається зібрати з миру по нитці, аби діти нарешті змогли тренуватися у теплих та безпечних приміщеннях. Дар'я Борисович, Денис Коломис, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.